Все? За сині гори, за білий туман, у печери та нори піде караван. За швидкі води підемо до сходу сонця, за скарбом старовинним із казкових країн. Чарівники гноми у минулі дні вправно метали кували вони, сапфіри, алмази, рубіни, топази. Зберігали вони та гранили вони. На ельфа сусіда, царя Соломо, царя багатія, працювали вони, стукаючи молотками, і сонячним відблиском у старе... старанності великому. Прикрасити могли рукою, рукоятку меча. На дзвінкі ланцюги, не товщі струни, нанизували зірки, могли з висоти. У свої намиста в пориві веселощів вплітали промені блідого місяця, і пили вони, що твої королі. І дзвінкі арфи собі завели, протяжно та ново для вуха людського. Звучав їх спів у глибинах землі, шуміли дерева на схилі крутому, і вітри стогнали в темряві нічній. Багряне полум'я злетіло над горами, і спалахнули сосни смолистим вогнем. Тоді дзвін почувся, дзвін, розкрилася земля, почорнів небосхил. Де було житло, тепер попелище. Не віддав пощади лютий дракон, і гноми, боячись покарання з небес, вже не сподіваючись на силу чудес, сховалися в багатих підземних палатах, і слід їх скарбів навіки зник. За сині гори, де морок та сині та сніги, куди не ступала людська нога. За швидкі води підемо до сходу, щоб золото наше відібрати у ворога.
І, слухаючи їх спів, хобіт відчув, як у нього народжується любов до прекрасних речей, створених за допомогою магії чи вправними вмілими руками. Кохання люте й ревниве, потяг, що живе в серцях усіх гномів, і в ньому прокинулося щось туківське. Йому захотілося побачити величезні гори, чути шум сосен та водоспадів, розвідувати печери, носити меч замість палиці. Він визирнув у вікно. На чорному небі поверх дерев висипали зірки. Він подумав про коштовності гномів, що сяють у темних печерах. Раптом за лісом, за річкою злетіло полум'я. Напевно, хтось розпалив багаття, і Більбо здалося, як мародери-дракони оселяються на його мирному пагорбі і спалюють усе навколо. Він здригнувся і одразу став знову звичайним містером Беггінсом із Бегенду, що під холмом. Він підвівся, тремтячи всім тілом. Він вагався, чи просто принести лампу, чи зробити вигляд, ніби він іде за нею, а самому сховатися в льоху між пивними бочками і не вилазити, поки гноми не підуть. Але тут він раптом помітив, що музика і спів припинилися. Всі гноми втупилися в нього, і очі світяться в темряві. «Куди це ви?» – гукнув його Торін тоном, у якому ясно відчувалося, що він здогадується про наміри Більбо. «Чи не можна принести лампу?» – несміливо спитав Більбо. «Нам подобається у темряві», – хором відповіли гноми. «Темні справи відбуваються у пітьмі. До світанку ще далеко». «Так, так, звичайно», – сказав Більбо і сів. Але похапцем сів повз лаву прямо на камінну решітку, з гуркітом повалив кочергу і совок.
Шш, сказав Гендальф. Зараз говоритиме Торін. Торін почав так. Гендальф, гноми та містер Бегінс. Ми зійшлися в домі нашого друга і зібрані за змовою чудового, сміливого хобіта. Та не випаде ніколи шерсть, шерсть на його ногах. Віддамо належне йому провину та Елю. Він перевів дух, даючи хобіту можливість сказати, як годиться, вічливі слова, але бідний Більбо Бегінс сприйняв сказане зовсім не як похвалу. Він порушив, він ворушив губами, намагаючись спростувати слова сміливий і ще гірше собрат по змові. Але так хвилювався, що не міг вимовити вголос жодного звуку, тому Торін продовжував. Дуже вагомим причин ви мене просили підшукати для експедиції чотирнадцятого. Я й вибрав містера Бегінса. Нехай хтось спробує сказати, що я помилився. Вибрав не того і потрапив не туди. І можете вирушити тринадцять і отримувати сповна все, що належить за це число. А не хочете, йдіть додому, копайте вугілля. Він так сердито подивився на Глойна, що гном утиснувся в спинку стільця, і коли Більбо відкрив рота, щоб поставити запитання, Гендальф повернувся і кинув на нього такий грізний погляд з-під кудлатих брів, що Більбо зі стуком закрив рота. Ось так, сказав Гендальф. І щоб більше жодних суперечок, я вибрав містера Бегінса, і будьте задоволені. Якщо я сказав, що він зломщик, значить він зломщик. Або буде зломщиком, коли знадобиться. Він далеко не такий простий, як ви думаєте, і зовсім не такий простий, як думає він сам.
Настане час, коли ви всі, якщо доживете, дякуватимете мені за нього. А тепер, Більбо, мій хлопчику, неси лампу і пролємо трохи світла ось на цю річ. На столі під великою лампою з червоним абажуром він розстелив шматок пергаменту, схожий на карту. Це справа рук Трора, вашого діда. Це справа рук Трора, вашого діда. Торіне, сказав він у відповідь на схвильовані вигуки гномів, це план гори. Не бачу, чим, на... чим це нам допоможе, розочаровано сказав Торін, швидко оглянувши план. Я й без того чудово пам'ятаю гору та її околиці. Я знаю, де окрішний ліс і де висохла пустош. Там водилися дракони. Тут на карті й намальований дракон, сказав Балін. Але коли ми дістанемося гори, ми й без карти його знайдемо. Є ще одна подробиця, якої ви не помітили, заперечив чарівник. Потайний хід. Бачите ту руну на західній стороні і руку з витягнутим вказівним пальцем над іншими руками зліва. Тут є потайний хід у нижній ярус. Колись він, можливо, і був потайним, заперечив Торін, але де впевнені, що він лишився таємним досі. Старий Смог живе там так давно, що мав час розібратися у своїх ходах та виходах. Строїли веселе місто Дейл. Їхні правителі завжди посилали за нашими ковалями і багато винагороджували навіть найменш майстерних. Батьки віддавали нам своїх синів у навчання і щедро платили, особливо їстівні припаси.
Так, що ми не давали собі труди, труду орати, сіяти і взагалі добувати їжу. То були щасливі дні, і навіть у найбагатших з нас водилися вільні грошики та дозвілля для того, щоб виготовляти гарні речі просто так, для власного задоволення. Я вже не кажу про дивовижні чарівні іграшки, яких нині не побачиш ніде на світі. Чертоги мого діда буквально ломилися від усілякої зброї та дорогоцінного каміння, різьблених виробів і кубків, а ярмарок іграшок у Дейлі вважався дивом півночі. Все це, безперечно, і привело, при, повер, привернуло увагу дракона. Дракони, як відомо, крадуть золото та коштовності у людей, у ельфів, у гномів, де і коли тільки можуть, і стережуть свою видобутку до кінця життя. А живуть дракони фактично вічно, якщо їх не вбивають, але ніколи не користуються навіть найдешевшим кільцем. Самі вони зробити не здатні рівно нічого, навіть не можуть зміцнити якусь лусочку, що розбовталася у своїй броні. У ті часи на півночі розплодилося безліч драконів, а золота, як видно, стало все менше, тому що гноми хтось біг на південь, хтось загинув, і картина загального руйнування і спустошення набувала все більших загроз. Так от, був там один особливо жадібний, сильний і огидний змій на ім'я Смог. Одного разу на півночі до нас долинув гул, схожий на гул урагану, і всі сосни на горі застогнали і заскрипіли під вітром. Ті гноми, хто знаходився просто неба, а не всередині гори. На щастя, я був серед них. Здалеку побачили, як дракон весь у полум'ї приземлився на нашій горі.
Потім він рушив униз, доповз до лісу і підпалив його. На той час у Дейлі дзвонили на всі дзвони, і воїни поспішно озброювалися. Гноми кинулися до головних воріт, але там на них чекав дракон. Ніхто з них не врятувався. Річка закипіла від жару, туман огорнув Дейл, і в цьому тумані дракон напав на воїнів і майже всіх винищив. Звичайно, сумна історія, на жаль, нерідка. Потім дракон повернувся назад до гори, проповз через головні ворота та очистив від мешканців усі вулиці та провулки, підвали, особняки та галереї. І коли на горі не залишилося в живих жодного гнома, Смог забрав усі скарби собі. Мабуть, він, як водиться у драконів, звалив усе в купу десь у найбільшій печері і з того часу спить на захопленому золоті. Ночами він виповзав через головні ворота, викрадав жителів Дейла і з'їдав їх. Так що Дейл поступово занепав, а населення частиною загинуло, а частиною розбіглося. Не знаю точно, що там діється зараз. Навряд чи хтось наважується жити близько до гори, хіба що у Довгого озера. Ми, нечисленна жменька гномів, що врятувалася того дня, сиділи у своєму притулку і оплакували долю, проклинаючи Смога. Раптом увійшов мій батько та дід з опаленими бородами. Вони були дуже похмурі та небалакучі. Коли я запитав, як їм вдалося вціліти, вони наказали мені помовчати і сказали, що свого часу я дізнаюся. Потім ми покинули ці краї і, блукаючи в місцях на місце, заробляли собі на життя, як могли. Нам траплялося навіть братися за ковальське ремесло або працювати у вугільних шахтах. Але про вкрадені у нас скарби ми пам'ятали весь час, і навіть зараз, коли, зізнаюся, ми відклали дещо про чорний день і вже не терпимо потреби Тут Торін погладив золотий ланцюг, що висів у нього на шиї. Ми все ще спов... сповнені рішучості повернути їх назад і помститися Смогу, якщо вдасться. Я часто ламав голову над тим, як урятуватися, урятувалися батько та дід. Тепер я розумію, що в них був запас боковий вхід, про який ніхто, крім них, не знав. Очевидно, вони склали карту, і мені хотілося б знати, як її захопив Гендальф і чому вона не потрапила до мене, законного спадкоємця. Я її не захоплював, сказав мені її далі, відповів чарівник. Вашого діда, Трора, як ви пам'ятаєте, було вбито в рудниках Мораї царем гоблінів Азогом. Будьте прокляте ім'я, обізвався Торін. А Трейн, ваш батько, вдав двадцять першого квітня, квітня минулого четверга минуло якраз сто років з того дня, як пішов невідомо куди, і з того часу ви його не бачили. Все це вірно, підтвердив Торін. Так от, ваш батько перед відходом віддав мені карту і просив передати її вам. А щодо часу та місця, які я вибрав, щоб вручити її, то моєї провини тут немає, адже чого мені варто було вас розшукати? Коли ваш батько віддавав мені карту, він і своє ім'я забув, не те, що ваше. Так що скажіть мені спасибі. Отримуйте. І він простяг папір Торіну. Все одно не зрозумію, сказав Торін, і Більбо захотілося повторити те саме пояснення, і йому здалося, що зовсім зрозумілим. Ваш дід Повільно і похмуро, промовив чарівник, збираючись на копальні Мараї, віддав карту на зберігання синові. Після загибелі вашого діда ваш батько вирушив спробувати щастя з картою. Він пережив безліч усяких пригод, але так і не дістався гори. Я познайомився з ним у темницях чорного мага, некроманта. Як він потрапив туди, не знаю. Ви що там робили? Спитав Торін, здригнувшись, і всі гноми теж здригнулися. Неважливо. Цікавиться чомусь, як завжди, і треба сказати, там мені довелося досить туго, навіть я, Гендальф, ледве вцілів. Я намагався врятувати вашого батька, але було вже пізно, він збожеволів. Думки його плуталися, він не пам'ятав ні про що, крім карти і ключа. З гоблінами Мараї ми давно розквиталися, сказав Торін. Треба буде тепер зайнятися з некроманом. Дурниця, такого ворога не здолати всім гномам разом узятим, навіть якщо їх ще можна було зібрати в чотирьох кінців землі. Батько ваш хотів одного, щоб його син розібрався в карті та використав ключ у справу. Так що дракон і гора, цього вам за очі вистачить. Увага, увага! Вирвалося у Більбо. В чому справа? Спитали гноми і одразу обернулися до нього, а він не в силі впоратися з собою гукнув. Слухайте, що я скажу. Що таке? Спитали гноми.
Увага, увага! Вирвалось у Більбо. В чому справа? Спитали гноми і одразу обернулися до нього, а він, не в силі впоратися з собою, вигукнув. Слухайте, що я скажу. Що таке? Спитали гноми. Мені здається, що вам треба піти на схід і на місці з'ясувати, що і як. Зрештою, Існує бічний вхід, і дракони колись та сплять. І якщо посидіти біля входу довше, щось неодмінно спаде на думку. А потім, знаєте, на мою думку, на сьогодні розмов достатньо. Як там говориться про рано вставати, рано в ліжко, е, тощо перед вашим відходом я нагадаю, нагодую вас добрим сніданком. Перед нашим спільним доглядом, ви хочете сказати, озвався Торін, хіба не ви головний зломщик? І чи не ваша справа сидіти біля входу, не кажучи вже про те, щоб проникнути всередину? Але щодо ліжка та сніданку я з вами згоден. Перед дорогою я зазвичай їм яєчню із шести яєць з шинкою. Звичайно, не бовток, а глазуню. Та дивіться, щоб очі були цілі. Після того, як і інші гноми оголосили, що вони бажають на сніданок, ніхто з них не подумав сказати хоча б «будь ласка», що чимало образило Більбо. Всі піднялися з-за столу. Хобіту довелося ще кожного влаштовувати проти ночі. Він надав їм усім гостьові кімнати, постелив на кріслах і диванах, нарешті розмістив усіх і ліг у своє ліжечко. Дуже втомлений і не зовсім заспокоєний. Єдине, що він твердо вирішив, у жодному разі не вставати ні світло, ні зоря, щоб нагодувати всіх цих дармоїдів. Туковські настрої в ньому повивітрилися, і він був далеко не впевнений, що вранці вирушить куди-небудь. Лежачи в ліжку, він чув, як у сусідній з ним парадній спальні Торін співає. За сині гори, за білий туман, у печери та нори піде караван. За швидкі води підемо до сходу сонця, за скарбом старовинним із казкових країн. Більбо заснув під цю пісню і почав бачив погані сни, коли він прокинувся, вже давно розвиднилося.